Чудово. На 10-му році російсько-української війни та на другому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну українські підлітки, деякі українські підлітки втягнули в український інформаційний простір та в дійсність російський субкультурний тренд, який у собі містить ідеї насилля над іншими субкультурами. Коротка фабула. В Росії деякий час назад виникла субкультура, заснована сутнісно на, скажімо так, фундаменті одного японського аніме, в якого вони брали образи деяких головних героїв, фактично наслідували ці образи. Та ідея цієї субкультури фактично полягала у тому, щоб здійснювати насилля над іншими субкультурами. Фактично класична боротьба субкультур там середини 2000-х, що була також на цих просторах у Росії. І нічого такого прям страшного, що відрізняється від того, що було у ті часи, немає. Але є одне але, як завжди. Фактично, ця субкультура виникла під час повномасштабної війни. Називається вона ЧВК Редан, ну це назва з цього аніме. Але, як ви розумієте, що назва ЧВК дуже серйозно пов'язана з тими подіями, що відбуваються наразі у нашій країні, і що нам принесла Російська Федерація. Також потрібно розуміти, що ідеологією цієї молодіжної субкультури є лукізм, шовінізм, ксенофобія та фактично інші прояви російської культури. При цьому я на 95% впевнений, що це ФСБшний проєкт, і зараз вам поясню. По-перше, коли ми почали дізнаватися про цей Редан, то ми з саме російських джерел знаємо, що ФСБ якраз таки бачить у виникненні цієї субкультури український слід. І ви розумієте, що за останні вже 10 років, як тільки в Росії з'являється якась проблема і там ФСБ знаходить український типу слід, ми з високою долею вірогідності можемо розуміти, що це скоріше за все саме поділка цих товаришів, власне, їх поділка. Тобто ми можемо з високою вірогідністю припускати, що дану субкультуру, скажімо так, просувають або просували ФСБ як засіб роздмухування антиукраїнської істерії усередині Російської Федерації. Це доволі чудово і просто, тому що, безумовно, основна аудиторія таких роздмухувань – це батьки цих підлітків, і фактично меседж, що типу злобні українці намагаються, значить, ваших підлітків змусити битися з друг другом, вбивати друг друга і так далі. Все це вже ми бачили і чули. Там, наприклад, виникали такі повідомлення з тих же ж джерел російських, що от злобні українці дзвонять на телефони, представляються работниками госгаза.
І говорять: включи, ребеночек, плиту газовую. Але героїчна Федеральна служба безпеки Росії втрутилася у всі ці події і спасала російських дітей. Це дуже класична практика, класична психологічна операція. Тут вже якби і пояснювати, мабуть, не потрібно нічого, але безумовно ми розуміємо, що як тільки хтось щось у інформаційній сфері намагається роздмухувати стосовно дітей, це все пов'язано з конкретною аудиторією дуже розлючених і навіть, скажімо так, дуже істеричних батьків, що складає доволі високу долю у доволі напруженому суспільстві всередині Російської Федерації. Ми також про це повинні розуміти. Чи складно розповсюдити цю субкультуру на територію України за допомогою соціальних мереж, того ж Тіктоку? Ні. Безумовно, не складно, враховуючи те, що та ж Служба безпеки, ГРУ російське, та й будь-які інші спецслужби, ну і наші також розуміють, як працювати з такими соціальними мережами, роздмухати, розкрутити або просто просунути якусь ідею, ідеологію, або ось такий проєктик надзвичайно легко, саме використовуючи соціальні мережі. Знайти людей, що будуть розповсюджувати вже самостійно ці ідеї, також легко, тому що ви можете знайти будь-кого, будь-якого представника маргінальних течій, будь-яку людину, яка може піддатися впливу подібних ідей, або просто хотіти долучитися до якоїсь групи. У тисячі ви, безумовно, знайдете хоча б одну таку людину. Зрозуміло, що у мільйонах ви знайдете таких людей тисячі. Для чого це російським спецслужбам? Відповідь очевидна. По-перше, роздмухування нестабільної внутрішньої ситуації на території України. По-друге, створення проблеми для державних установ, тому що, нагадую, перед повномасштабним вторгненням, перед 24 лютого 2022 року, увесь січень та увесь лютий 2022 року ми постійно зазнавали, по-перше, кібератак зі сторони Росії, а по-друге, зазнавали масових інформаційних атак. Згадайте масові повідомлення про масові мінування вокзалів, шкіл і інших державних установ. Все це потрібно для того, щоб збільшити навантаження на державні органи, в тому числі на поліцію, Нацгвардію, ДСНС і таке інше, і створити, скажімо так, складнощі на певний період для того, щоб ці служби зазнавали певних проблем, в тому числі і просто заради вирішення цих проблем використовували зайві ресурси, в тому числі, в першу чергу, Це людські ресурси, ресурси матеріальні і так далі. А враховуючи те, що ця субкультура розповсюджує ідеї насилля та намагається влаштовувати масові заворушення під час військового стану, ми з дуже добрим розумінням приходимо до того, що це вкрай вигідно для будь-яких російських спецслужб, для того, щоб роздмухати в Україні і розшатати всередині нестабільність. І це доволі, скажімо так, очевидно, якщо дивитися на це з точки зору війни, що відбувається між нашими країнами. Чи означає це те, що ось ті підлітки, які беруть участь у масових заворушеннях, є проросійськими агентами? Безумовно, ні. Вони є просто людьми, молоддю, яка підпала під вплив певного тренду, який спрямовується з іншої країни, яка, скажімо так, не має достатньо критичного розуму для того, щоб відрізнити правильні ідеї від неправильних. Мова йде про вплив на базові людські інстинкти, емоції, паттерни поведінки. І тому, безумовно, молодь для спеціальних операцій подібних є дуже вразлива. Проте ця, скажімо так, ситуація вимагає рішучих дій зі сторони держави для забезпечення безпеки суспільного простору, для забезпечення безпеки самих підлітків та створення умов для того, щоб ця, скажімо так, ситуація завершилася нормальним чином. Також ми повинні розуміти, що звинувачувати, як роблять деякі панове у тих же соціальних мережах державу з точки зору того, що дивіться, ми ж там не доробили, гадська українська держава все просрала, тому що не працювала з підлітками, а вони зараз пішли і б'ються один з одним. У всі часи були підлітки, які билися один з одним. Є єдина, скажімо так, відмінність від інших часів, і вона полягає у тому, що зараз військовий стан. Держава ніколи не може, скажімо так, добратися до мізків кожної людини, не говорячи вже про кожного підлітка. Починаючи з того, що наша шкільна система не є на 100% ефективна, і закінчуючи тим, що це банально неможливо. Тому знайти, умовно кажучи, у великих містах, мільйонниках, сотнях, тисячниках, скажімо так, 100, 200, 300 підлітків, які підуть битися один з одним, це надзвичайно легко. І в першу чергу ми повинні звертати увагу на це саме батьків цих підлітків, а також просто звертати нашу увагу суспільну на цю проблему. А все інше, нехай цим займається Національна поліція, Служба безпеки України, а також проводяться профілактичні заходи, наприклад, робота з директорами шкіл, робота з тими ж самими підлітками на базі тих же самих соціальних мереж, наприклад, банально починаючи від звернення найбільш упізнаваних осіб, лідерів суспільних думок у українських підлітків, а закінчуючи, може, навіть і президентом, якщо ця ситуація набере дійсно великого масштабу. Насправді, якщо тут підсумовуючи, потрібно визнати, що Російська Федерація вдається до таких повномасштабних спеціальних операцій інформаційного плану для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни і дестабілізувати ситуацію у найбільш вразливих, скажімо так, прошарків нашого суспільства. І тому, безумовно, ми повинні звертати увагу на те, яку інформацію ми споживаємо, звертати увагу на джерела цієї інформації та робити усе можливе для того, щоб забезпечувати нашу перемогу над Російською Федерацією. А також ми повинні не забувати, що будь-що принесене з російського інформаційного простору, яке створюється тією ж російською так званою культурою, яка, як ми бачимо, переповнена ідеями насилля, шовінізму, расизму, ксенофобії, антисемітизму та інших дуже поганих ізмів, це все потрібно зупиняти і остаточно припиняти споживати будь-що з російського інформаційного простору і доводити це до всіх, хто продовжує споживати російський інформаційний контент у будь-якому, скажімо так, його прояві, починаючи від якоїсь класичної російської культури, закінчуючи сучасною. Це, безумовно, питання нашої безпеки. Ставтеся, будь ласка, серйозно до цього і, скажімо так, розумійте усі небезпеки, що криються у російському інформаційному просторі. Дякую вам за увагу. Якщо ви не підписані, підписуйтеся на цей канал, тому що ми ведемо тут також в певній мірі інформаційну війну, хоча б просто пояснюємо, що відбувається у нашому інформаційному просторі, та намагаємося протидіяти російським інформаційним спеціальним операціям. Не забувайте ставити лайки або дизлайки і коментувати, тому що мені цікава ваша думка стосовно цієї ситуації, цього процесу, що відбувається в нашій країні. А також, пані та панове, ми незабаром з вами побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.